Чи знаєш ти дорожні знаки? Малята, я пропоную вам пограти у цікаву гру та перевірити, чи добре ви знаєте дорожні знаки. Вам потрібно назвати дорожній знак, а також що він означає. Тож починаємо. Пішохідний перехід. Він вказує на місце надземного пішохідного переходу. Підземний пішохідний перехід вказує на місце підземного пішохідного переходу. Знак «Місце зупинки автобуса» вказує, що на цьому місці можна сісти на автобус або вийти з нього. Велосипедна доріжка. Рух тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка. Дорога лише для пішоходів. В'їзд заборонено. Знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Рух на велосипеді заборонено. Знак встановлюється у місці, де рух на велосипеді може бути небезпечним. Знак «Обережно, діти». Знак встановлюється там, де можуть бути діти, та забороняє авто їхати на великій швидкості. Рух пішоходів заборонено. Знак вказує на те, що рух на цій ділянці може бути небезпечним. Молодці, малята! Дорожні знаки запам'ятай, своє життя оберігай.